Хто там є? Хто там є? Хто в трубі? А? сьоме жовтня! І ми в трубі, і ми в трубі. Ой, щось новеньке, ой, щось таке цікавеньке. Да, я їм поклала цю трубу з двома входами, і вони так дуже цікаво їм стало. Так, так, де, де ти, де ти? Ні, навіть не хочу вертатися до мене. Угу. Десь там, десь там далеко, десь там далеко. І ти, і ти, да, да, да. Хто там такий цікавий? Хто там? Мій хороший хлопчик, мій хороший хлопчик. Іде в Румунію цей хороший хлопчик. Так, так. Оце, покажись, покажись, які ти класнючі. Ой, а там то вообще жи, жи, живая шляпа називається. Угу. Так, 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 цікаво. Як їм там цікаво, як їм там цікаво. Все? Все? Де, де, де ти є? Де ти є? Опа! І зразу туди нирнув. І зразу туди нирнув. Молодець, молодець. О. І зразу туди. Ай, ай! Восторг який, восторг який! Як класно їм, як класно їм! Цуцикам нашим вісім мі, вісім тижнів. І вони такі класнючі, і вони такі довольні, і вони такі раді, і вони молодці. Нічого не бояться, ай-яй-яй. Ой. Так, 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 так. Нагадуємо, цуцики від Кронос і Мілані. Ой, ой, Боже, які молодці в мене цуцики, які ж молодці в мене цуцики. М? Від Кронос і Мілані. Да, так, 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 так. Так, так, так. Так. Троє в мене підстрижених, троє ще завтра очікують грумінг. Саме головне, що нічого не бояться. Нічого не бояться. Суперові, суперові малюки. Залізе, залізе. І що там робиться? Що там робиться всередині, а? Якась така труба інтересна, так.
Там дирка, та, там можна зайти, там вийти. Боже, яка краса, яка краса. Ай, смішнючки. Ай, хто там такий псік? Псік, псік, псік. Псік, псік, псік. М? Мгм. Так. Ой, які цікаві, які цікаві. Вот так от, вот так от. Ой. Сьо, сьоме жовтня, сьоме жовтня. Це наш день, це наш день, це наш гарний, гарний такий веселий день. Ой, бажаю всім гарного дня і гарного доброго вечора. Так. Чудо, чудо. Можна дивитися безконечно. Троє в мене підстрижених, двоє хлопців і маленька дівчинка. А троє, що в мене завтра очікують грумінга. О, какульки собі набігали. Все, все. Йду прибирати.